Контррозвідники Служби безпеки України встановили, що ворожим агентом виявився мешканець тимчасово окупованої частини Херсонщини, який на початку повномасштабного вторгнення підтримав дії загарбників та запропонував їм допомогу у веденні війни проти України. Згодом через месенджер на нього вийшов кадровий співробітник воєнної розвідки Р Ф, який залучив його до негласної співпраці. За вказівкою представника ГРУ агент прибув на Черкащину для проведення розвідувально-підривної діяльності. У ході спецоперації співробітники С Б У затримали його під час виконання чергового завдання, поставленого розвідкою Р Ф. Зловмисник фотографував один із об'єктів критичної інфраструктури регіону. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили затриманому про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, тобто за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.